Новий жахливий обстріл України, слів немає. Так, люди найчастіше питають, коли це все скінчиться, який може бути ваше послання, яке може бути ваше послання для тих, хто зневірився. Ну, давайте так, у нас з вами нема такої можливості зневіритися, у нас нема такої опції і такої функції. Бо саме на людях, які вірять, які донатять, які підтримують наших захисників, тримається вся абсолютна ситуація. Як тут, так і там на небі. Просто повірте. Так що у нас такої з вами нагоди нема зневіритися. А коли буде полегше в нашій країні з обстрілами і коли їх зовсім не буде? Давайте так поставимо це питання. Та ви що? Значить так, давайте робити якісь термінування плюс-мінус. Наступні 10 місяців, вони від 4 до 10 місяців, вони тяжкі в плані обстрілів. Вони будуть звужуватися, тобто радіус цих обстрілів буде звужуватися. Це також непогано. 2026 рік, а це вже недалеко, якщо що, він несе нам повну безпеку, гарантію повної безпеки. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай воно так і буде. Так що працювати нам ще з вами і працювати. Поїхали далі. <clears throat> Чи вдарить Україна після такого обстрілу по сцяній Москві? Оце гарне питання. Так, кошмарять зараз і Сумську область, і Донецький напрямок, Покровський напрямок. За Харків я мовчу. Тримаємося і подивимося за відповідь. Чи буде відповідь?
У мене таке враження, і про це треба говорити впівголосу, майже пошепки, що ще до обстрілів і до того, як кошмарить Харків, да, останні дні, наші спецслужби вже до того були на завданні. Ми з вами дуже здивуємося наступний там тиждень, два, максимум три, де наші опиняться. Я дуже зараз підбираю слова для того, щоб лишнього просто не сказати. І повірте, ми з вами будемо радіти тому, що відбулося. Тьфу-тьфу-тьфу. Так, поїхали далі. Лавров, ага, да, багато ви писали про цього піздюка, значить, живий чи здох, як подейкують. <clears throat> Лавров. Так, дивіться, що до Лаврова. Історія така, що цю людину треба заховати. Немає, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, із 10 карт немає жодної, яка б казала про те, що, ну, все, йому там кришка і його нема, і таке інше. Але його хочуть заховати, його хочуть на нього повісити такий плащ-невидимку. Можливо, це такий спосіб. Давайте про інше запитаємо. Запитаємо про його вплив на те, що відбувається. Чи буде він, чи не буде його. Оце важливо. Людина списана. Людина списана або людина буде списана. Тобто, до свидання, мой ласковий мішка. Коняча голова – це не тільки красиво, це ще і холодець, якщо що. Так, поїхали, значить, далі. Таймс стверджують, що вже весною 25-го Росія може піти в наступ на Дніпропетровську область. Чи є загроза Дніпропетровській області, моїй рідній області, від цих русофашистів?
Так, Дніпропетровська область стоїть як мужній і потужній імператор, але те, що по ній будуть хірячити в 2 або в 3 рази частіше і більше, оце інше питання. Давайте ще раз подивимось. Ми з вами казали пару днів тому, що наші мають дати відсіч на Покровському напрямку, на Донецькому напрямку. Давайте ще раз подивимось. Просування тих падлюк Покровським напрямком в нашу сторону, як буде далі для них. Сука, просуваються ще. Ще просуваються, давайте так, дні 3 ще просуваються, далі маємо дати піздюлі. Чекаємо. Білорусь активно перекидає танки до українського кордону. Дивилися це питання. Якась із сторін, Україна чи смердюча параша, розраховують на вирішення кінця війни на полі бою у цьому році? Так, значить, так. У цьому році ні, скоріш за все, ні. Але 25 числа наприкінці року, я не знаю якого місяця, просто 25 число, зафіксували собі кожне 25 число до кінця року. Тут не так вже багато залишилося місяців, якщо що. Буде якийсь або саміт, або збір, або переговори, тобто якийсь шабаш в цьому напрямку. І вже наступного року, 5.03, 3.05, ми з вами можемо плюс-мінус сказати про якісь домовленості або якісь типу мирові угоди. Також, будь ласка, зафіксуйте дати, бо ніхіра потім ніхто не пам'ятає.